Зберіть будь-які товари на рівно вісімсот сімдесят чотири гривні. Хто буде ближче до цієї суми, той і виграє. Ліміт часу п'ять хвилин. Поїхали!
Друзі, ви минулого разу писали, що на круглу суму не цікаво, тому ми обрали суму вісімсот сімдесят чотири гривні. Зараз мені буде трошки складніше. Поїхали.
Мені подобається вісім і сім. Це моє найулюбленіші числа, тому з вісім сім, думаю, ми справимося, чотири ще треба щось придумати.
Коротше, тактики ніякої немає, просто буду брати те, що мені подобається. двісті тридцять п'ять подушечка.
Ми зробимо хитро. сім, чотири, вісім. Майже, якщо змінити одне число, буде так. Ми беремо цю штучку.
Ось ще одна подушечка. Декоративна двісті сімдесят п'ять. Беремо. Хочу такі приємні, класні, гарні товари купити. Так, давай сюди.
Ми беремо за п'ятнадцять гривень отаку штучку. Беремо так, шістдесят п'ять плюс десять, це сімдесят п'ять плюс один, сімдесят шість. Слухайте, у нас ще на дві гривні щось можемо взяти.
Це ще триста двадцять дев'ять. Беремо, воно вже все не вміщається. Поїхали.
Возьмемо за чотири гривні ту штучку. Хай буде більше, але ближче до нашої ціни.
Так, напевно, я взяла трошки більше, але я думаю, що Макс провтикається більше, тому погнали.
Цікаво, що там у нас Рима зібрала. І хто сьогодні переможе, а? Напишіть в коментарях. А давай п'ять, давай п'ять.
Так, а ну, ну не можу, не можу.
А в тебе руки зайняті.
Так, ну що, порахуємо. вісімсот сімдесят чотири мало бути. вісімсот тридцять дев'ять. Майже.
І так, мужики, краще сім разів поміряти, один раз відрізати і слухати уважну умову. вісімсот сімдесят чотири, а в мене в голові було сімсот вісімдесят чотири. Але вісімдесят сім, я вам казав, що мені ці цифри дуже подобаються. Перемогла? Рима перемогла, а у кого ближча сума до вісім сім чотири, тот переміг, і завтра в нього вихідний.
А вихідний завтра у мене, а ти працюєш до...
Вітаю.
за двох до.
Окей.